Героям слава! Слава Україні! Сьогодні всюди гасло це лунає. Як добре те, що у моєї батьківщини є мужнє військо, яке землю захищає. Вік ЗСУ сягає багатьох століть і губиться у хмарах сивочолих. Часи страшних кривавих лихоліть воїни княжі мчали по просторах. Техніку бою дуже добре знали, оборонялися і зводили фортеці, дух мали бойовий, свободу, славу і дуже добре і гаряче серце. Доба козаччини теж дарма не минула, зростила справжніх і хоробрих вояків, кмітливі, спритні, їм лиш воля була люба. Це все про них, про мужніх козаків. Дух бойовий передавався з роду в рід і переходив з покоління в покоління. І ось, нарешті, виріс справжній плід, силу дає йому міцне-міцне коріння. Цей плід – це Збройні сили України, це наша гордість і спокійні сни, це наше завтра, це майбутнє батьківщини, найвищу шану заслуговують вони. Сучасні кіборги – це ж учорашні козаки, таки ж бо сильні, дужі і відважні, сталеві і незламні на віки, не вигадані, а реальні, справжні. І вже в руках не шаблі, списи, а дрони, джавеліни, байрактари. Сьогодні ці небесні привиди стоклятих орків знищують отари. Вже не на конях мчать вони у бій, а F-16 вправно осідлали. За влучність ППО доземний вам уклін, скільки ви життів на цім світі врятували. Сьогодні віримо лиш в ЗСУ, сьогодні молимось за кожного і за кожну, за нашу землю дякуємо святу і за спокійну кожну мить тривожну. Чекаємо ми, чекає батьківщина, живими повертайтесь, наші рідні. Нехай по всіх куточках світу лине героям слава! Слава Україні!